90% стартапів закриваються рік свого створення. Дуже часто це відбувається через неправильну маркетингову стратегію або коли продукт не відповідає ринку. Це називається Product Market Fit. Коли ж ми говоримо про вихід на нові міжнародні ринки, то шансів помилитися ще значно більше. Тож, мене звати Ірина Вольницька і я президентка SET University. Перед тим, як розпочати керування університетом, в мене був досить значний досвід на позиціях C-level в глобальних великих міжнародних технологічних компаніях. А також я консультувала стартапи саме щодо виходу на міжнародні ринки. Тож наступні 15 хвилин я пропоную провести разом, дивлячись і розбираючи 5 помилок, які дуже часто роблять підприємці, коли намагаються вийти на новий ринок. Чому мені здається, що про це важливо поговорити саме сьогодні і саме зараз? І чому про це говоритиму саме я? Якщо будувати бізнес – це взагалі дуже ризиковано і складно, то будувати його зараз в Україні – це просто як максимальний рівень складності взагалі. З іншого боку, зараз існує дуже багато можливостей для українців. Такі програми, наприклад, надає команда конкурентоспроможної економіки України. Я дуже рекомендую вам переглянути їх гранти, тому що вони сфокусовані саме на вихід на міжнародні ринки для українських підприємців. І вони проводять дуже багато торгівельних місій. Також не варто нехтувати тим фактором, що за кордоном зараз знаходиться дуже багато українців, які готові підтримувати українські продукти. Часи криз – це також часи найбільшого розвитку та масштабування. І, власне, чому на цю тему говоритиму саме я? Я вже казала, що в мене є значний досвід роботи в міжнародних компаніях, також я працювала зі стартапами та малими бізнесами, а зараз я керую університетом в підприємництві. Ми вчимо компанії, як створювати бізнес в Україні. Це більше про технологічний бізнес, але також ми намагаємося створити так багато підприємницьких можливостей для українців, як це наразі можливо. І, наприклад, в наших магістратурах у нас є підприємницький трек, і кожна програма побудована саме на підприємництві. Наші студенти на магістерських програмах замість написання стандартного диплому вони створюють свій власний стартап як дипломну роботу. Тому я дуже переживаю за підприємців, за ті можливості, які є зараз в Україні, і я розумію, що країну відбудовуватимуть саме підприємці. Отож, поїхали. Помилка номер один, про яку я б хотіла поговорити, це неправильний вибір ринку. Дуже часто компанії думають, що якщо все гарно продається в Україні, то можна те ж саме масштабувати за кордон.
Але насправді це прямий шлях до помилок. І перш ніж виходити на будь-який новий ринок, його треба проаналізувати. Аналізуємо ми в першу чергу культурні особливості, аналізуємо конкуренцію, яка вже є наявна на цьому ринку, та аналізуємо регуляторне середовище. Перш ніж просувати товар за кордон, дуже важливо зрозуміти своїх цільових споживачів, їх болі, їх запити, конкуренцію, чому вони віддають перевагу. Дуже важливо зрозуміти, як правильно з ними комунікувати. Так, наприклад, всі ті приклади, які ми будемо розбиратися, всіх цих помилок можна було б уникнути, якби компанія або підприємець проаналізував спочатку детально ринок та знайшов там собі партнерів. Перший приклад, який би я хотіла розібрати, це вихід Uber на міжнародний ринок. На міжнародний ринок Південно-Східної Азії. Це такі країни, як Малайзія, Філіппіни, Китай і так далі. Uber використовував свою стандартну модель, але не проаналізував регуляторне середовище всередині і те, що вони вже мали дуже великого конкурента, який працював декілька років до Uber, який називався Grab Taxi. Тому вони мали опір від місцевих водіїв та профспілок. Вони витратили дуже значні кошти саме на субсидіювання цих водіїв, витратили кошти на маркетинг, але так і не змогли досягти рентабельності. Тому свого часу, 2018 року, Uber прийняв рішення про те, що він продає всі свої відділення, які знаходяться в Південно-Східній Азії, своєму головному конкуренту Grab Taxi. Але за це він попросив долю саме в Grab Taxi. Таким чином він все одно зміг залишитися на ринку Південно-Східної Азії. Така ж сама цікава історія була у Walmart. Вони в 2000-х роках вони виходили на ринок Німеччини, але також не проаналізували вподобання своїх споживачів, які на той час віддавали перевагу малим магазинам, бо любили піти та поговорити з продавцями. І, звичайно, Walmart втратив дуже значні ресурси на маркетингу. Цих помилок можна було уникнути, якби ці компанії проаналізували ринок заздалегідь. Але вони тут свого часу обрали найпростішу модель масштабувати те, що в них вже добре працювало на їх материнському ринку. А також є досить цікавий приклад Гугла, який виходив на ринок Китаю. Google також не врахував суворі закони цензури в Китаї і досить довго мав конфлікти з урядом тощо. Отож, перед виходом на міжнародні ринки, будь ласка, аналізуйте всю наявну інформацію, яка є. А ми зараз переходимо до помилки номер 2. Це відсутність локального партнера. Власне, з дуже великою ймовірністю всіх тих перелічених кейсів можна було б уникнути, якби у цих компаній були локальні партнери в країнах.
Тому я дуже рекомендую вам спочатку звернутися до маркетингових консультантів, звернутися до людей, які працюють вже на цьому ринку, і бажано, щоб це були локальні місцеві компанії. І, можливо, вам вдасться вибудувати партнерство, яке допоможе вам як в регуляторних питаннях, так само це може допомогти і з дистриб'юцією ваших товарів, тому що дуже часто саме локальні гравці знають всі підводні камені, які наявні на даних ринках. Помилка номер 3 – відсутність локалізації, PR та комунікацій. Те, що працює на нашому ринку, воно не завжди буде працювати на міжнародних ринках. Такою особливістю можна вважати азійський ринок, де все те, що працює у нас, точно не буде працювати там. Адаптація стратегії продажів, PR та комунікацій є необхідною умовою перед виходом на ринок. Прикладом факапів саме в комунікаціях та маркетингу може бути, наприклад, неправильний переклад, неправильне використання мови, неправильна стратегія маркетингу. І великі факапи трапляються не тільки у малих бізнесів, великі факапи також трапляються у величезних корпорацій. А так, Pepsi, коли виходила на ринок Китаю, у них трапився величезний казус саме з перекладом. І їх звичайне мото «Come alive with the Pepsi Generation» перекладалося дослівно «Pepsi повертає тебе до живих з мертвих». Буквально, не метафорично. До речі, той самий KFC, він також вийшов на ринок Азії зі звичним для себе меню, в той час, коли в Азії віддають перевагу рису. Потім KFC понесло досить значні втрати і додало рис та різні види курки до свого меню і змогло повернутися до рентабельності. До речі, я дуже багато подорожую світом і бувала в багатьох українських ресторанах, які відкрилися за останні 2 роки. І я б хотіла також відмітити, що українська кухня для кожної країни в кожному з цих ресторанів дуже адаптована, тому українці дуже великі молодці з точки зору локалізації та адаптації. І ще б я хотіла поділитися саме власним кейсом про вивід одного з EdTech стартапів на ринок Бразилії. Цей стартап вже досить успішно працював в Америці. Це такі короткі курси про бізнес-аналітику, про Excel, про як зайти reskilling, upskilling саме в IT. І команда вбачала дуже великий потенціал саме в бразильському ринку, бо ми поміряли аудиторію, подивилися на подібні кейси і вирішили, що окей, будемо відкриватися в Бразилії. Найбільше помилок ми зробили саме в комунікаціях, адже не була найнята локальна команда, і комунікація була перекладена з англійської мови. І коли ми виходили на ринок Бразилії, ми сприймалися дуже агресивно. Можна сказати, це такою англійською фразою «ugly American». Тобто наша комунікація була дуже активна. Ми працювали з тими блогерами, які були в Америці, які були відомі на весь світ, але чомусь в Бразилії їх не сприймали.
Також ми зробили величезну помилку саме у воронці продажів, адже в Бразилії є звичка все купувати в кредит. Тобто там працює виключно кредитна історія, про яку ми не знали. І звичайно, що ми не змогли досягти точки беззбитковості, ми вклали дуже багато інвестицій, але повернення взагалі ми не передбачали навіть наступні декілька років. Тому ми вирішили змінити стратегію. І перше, що ми зробили, це ми найняли локальних консультантів та локальну команду, яка адаптувала всі матеріали до культурних особливостей Бразилії. Ми запартнерилися з локальними блогерами, сконтактували локальну медіа, і зараз цей стартап працює успішно. Хоча в якийсь момент нам довелося знайти ще локального партнера, який би допомагав нам з регуляторними проблемами саме в Бразилії. Крім того, що ми запартнерилися з локальними блогерами та з локальними медіа, ми також завели локальні акаунти в Facebook та Instagram, тому що величезні міжнародні англомовні акаунти там не працювали. Отже, дуже важливо перед виходом на новий ринок звернути увагу на всі ці моменти. І моя особиста рекомендація для вас – це мати локальну команду на місці, яка б розуміла локальний ринок. І в локальній команді я маю на увазі, що це мають бути представники тієї нації, так, на яку ви працюєте. Тепер перейдемо до четвертої помилки – це внутрішня неготовність компанії до експорту. Дуже часто трапляється ситуація, коли CEO хоче виходити на нові ринки, але команда до цього не готова. Тому дуже важливо проговорювати це все з командою, розуміти, наскільки ресурси компанії готові до масштабування. Надто швидке зростання експорту без вливання додаткового капіталу дуже швидко може призвести до втрат в якості та до неможливості подальшого задоволення потреб клієнтів. Тому перед тим, як виходити на новий ринок, і навіть після аналізу цього ринку, коли ви бачите, що він для вас потенційно цікавий, я дуже рекомендую власникам бізнесу задати собі декілька питань, які зможуть допомогти вам відповісти на питання, чи справді ви готові експортувати свою продукцію на нові ринки. Перше питання. Чому ви хочете займатися експортною діяльністю? Друге питання. Чи є у вас надлишкові виробничі потужності або ж можливості для їх збільшення? Чи є у вас чітке уявлення та розуміння вашого клієнта на новому ринку? Чи можете ви змінювати інгредієнти, упаковку, формат вашого продукту відносно вимог нового ринку? І чи можете ви робити це швидко?
Чи знаєте ви конкурентні переваги вашої продукції перед продукцією ваших конкурентів? Чи є у вашої компанії локалізовані маркетингові матеріали та локалізовані версії сайтів? Чи ознайомлені ви з місцевими регуляціями? Чи є у вас стратегія найму на новому ринку? І останнє, найголовніше питання: чи досить у вас фінансових ресурсів для масштабування та вихід на ці нові ринки? І це останнє питання веде нас до останньої помилки. Це розраховувати на швидке повернення інвестицій. Я вже згадувала, що вихід на новий ринок – це можливість отримувати незалежний від України прибуток та знаходити нові шляхи збуту для своєї продукції. Але досить часто підприємці не розраховують ту величину інвестицій, які необхідно буде вкласти, і розраховують, що повернення цих інвестицій буде дуже швидким. І якщо для тих гігантів, про які ми говорили сьогодні, це не дорівнює закриттю бізнесу, то для малих підприємців дуже часто це може призвести до повного закриття бізнесу. Тому я рекомендую вам бути дуже уважними при розрахунках вашої маркетингової стратегії та експортної стратегії і завжди мати план Б. Власне, ось ми з вами і проговорили 5 найбільш поширених помилок, які роблять підприємці. Від новачків до вже досить досвідчених при виході на нові ринки. Помилятися нормально, адже не помилятися означає нічого не робити. І те, що згадані мною гіганти також допускають помилки, це доказ того. Втім, я дуже сподіваюся, що ця коротка лекція стане поштовхом для вас краще дослідити ринок, знайти локальних експертів, побудувати маркетингову та експортну стратегію і також знайти локального партнера, щоб ваша історія успіху стала трішечки легшою. Дякую за ваш час і чекаю ваших історій виходу на нові міжнародні ринки з крутими українськими продуктами та сервісами. А щоб вас трішечки надихнути, хочу, щоб ви знали, що Україна вже продає, уявіть собі, модельне взуття в Італію, сири в Голландію, серед найкращих вітрильних яхт українські, а кожна друга пара лиж і сноубордів, що продається у Франції, Бельгії, Нідерландах, Іспанії та Великій Британії, вироблена в Україні. Тож бажаю вам успіху на міжнародній арені.